8 лютого в Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрилась персональна виставка Анатолія Горбенко «Подих моря у співах степу». Вернісаж присвячений 80-річному ювілею народного художника України, академіка, професора, голови Одеської обласної організації Національної спілки художників України Анатолія Горбенко. Масштабна виставка розташована у п'яти залах музею. В експозиції представлено 145 творів різних періодів творчості митця. Анатолій Горбенко – класик пейзажного живопису, тому саме жанр пейзажу був домінуючим на виставці. Анатолій Олександрович своєю творчістю робить вагомий внесок у розвиток української культури та популяризацію її у світі. Своєю багатогранною діяльністю заслужив широке професійне визнання, відзначений безліччю різних нагород та отримав багато почесних звань.
Ми вдячні Збройним силам України, які нам допомагають, підтримують нас і захищають. Це для нас дуже важливо. І вдячні Богу, що ми зібралися. От такі, стільки людей прийшло на цю виставку. Це дуже велика гордість і честь для мене.
На урочистому відкритті були присутні почесні гості: Радулов Дмитро, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації, Кіщук Микола, заступник голови Національної спілки художників України, Тарасенко Ольга, доктор мистецтвознавства, професор кафедри образотворчого мистецтва Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського, Олійник Олена, директор департаменту культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації, заслужений працівник культури України, Крістанова Юлія, начальниця відділу культури Чорноморської міської ради, Гриневецький Сергій, колишній голова Одеської обласної державної адміністрації, меценат, Ковров Анатолій, ректор Одеської державної академії будівництва та архітектури, професор, академік, Горчаков Андрій, заступник голови Українського фонду культури імені Бориса Олійника, меценат та інші. Цього дня Анатолій Олександрович отримав багато подарунків, почесних нагород, подяк та відзнак за свою успішну багатогранну діяльність.
Мені дуже відрадно це, що у нас в Одеській області такі митці, які прославляють себе, рідне місто, рідну Одещину в Україні, всесвіті. Горбенко Анатолій Олександрович за визначні творчі досягнення, вагомий внесок у розвиток національного художнього мистецтва, збереження і примноження традицій українського образотворчого мистецтва, активну благодійну громадську діяльність та з нагоди 80-річчя від дня народження.
Я ще раз тебе вітаю, а від нас я тобі не буду читати гарний лист, всі побажання від нашого голови.
Київське товариство знання України нагороджує дипломом почесного члена на підставі ухвали президії товариства за рішенням номер 16 від 5 лютого 2024 року. Горбенко Анатолій Олександрович, академік, професор, народний художник України, обраний почесним членом Київського товариства знання України.
Директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна була особисто запрошена на такий важливий культурний захід разом зі знімальною групою Ізмаїльського телебачення.
Подія видатна, тому що у п'яти залах такого музею, як музей західного та східного мистецтва, відкрита виставка, ретроспективна виставка, велика виставка великого майстра. Дуже дякуємо за це свято мистецтва, свято українського мистецтва.
Висока майстерність виконання та глибина художніх образів представлених творів вразили усіх присутніх. Теплі слова вдячності та добрі побажання лунали від колег, друзів та шанувальників творчості митця.
Когда художник тонкий, умный, умеющий чувствовать, имеющий свои интонации, которым зритель доверяет, потому что основное в искусстве – это искренность и наполненность любовью. Вот эти качества есть у Горбенко.
Я приїхав сюди від Національної спілки поздоровити нашого друга. Я ж не скажу це слово, це великого друга. Ми з Анатолієм дружимо давно, і він давно знаходиться на цьому посту організації одеської. Ну, по-перше, це неординарна особа. Нам повезло, що в нашому колективі є така доброзичлива, талановита людина, як Горбенко Анатолій.
Сьогодні в Одесі відбувається дуже велике свято, свято мистецтва. Сьогодні у залах Музею східного та західного мистецтва відкривається персональна виставка, ретроспективна виставка професора, академіка, народного художника України Анатолія Олександровича Горбенко. Це такий великий ювілей художника, і це, знаєте, такі підсумки, які ми сьогодні підводимо всі разом.
Федорова Ірина Ігорівна відзначила важливість багаторічної плідної співпраці з Анатолієм Олександровичем та підтримки у сумісних проєктах.
Анатолій Олександрович Горбенко – це дуже великий наш друг, тому що усі наші ідеї, усі наші проекти завжди підтримуються. І особливо для мене дуже важливий проєкт «Емілія», в якому взяли участь 98 художників з Одеси. Зараз я хотіла би сказати Анатолію Олександровичу слова подяки І щоб у нього завжди було натхнення, щоб він був здоров, щоб він був активним, таким же активним, як завжди. Тому що це дуже-дуже багатогранна людина. Щастя, наснаги і разом до перемоги.
Ізмаїльські художники також відвідали цю унікальну подію та долучилися до привітань.
В честь его 80-летия и его персональной выставки. И мы желаем ему здоровья, благополучия, счастья и многие-многие лета. Выставка прекрасная, великолепная.
Анатолій Олександрович виразив вдячність усім присутнім гостям. Також митець підкреслив особливо теплі відносини з містом Ізмаїл та Ізмаїльською картинною галереєю.
Ізмаїл для нас це дійсно туди з задоволенням хочеш приїхати, з задоволенням поспілкуватися. Збирання творів, які знаходяться в картинній галереї, це гордість не всієї України. От, туди з задоволенням приїжджаєш і цінуєш, шануєш і тих людей, які нас там оточують, і які дуже доброжелательні, які дуже зустрічають з хлібом і сіллю. Оце дуже приємно.
За роки головування Анатолія Горбенко Одеська обласна організація Національної спілки художників України є однією з найчисленніших та творчо активних спілок України завдяки його особистим зусиллям і постійній турботі. Анатолій Горбенко продовжує свою діяльність на ниві українського мистецтва. Своїми творами майстер пензля пробуджує світлі, щирі почуття людей та торкається серця кожного. Персональна виставка Анатолія Горбенка «Подих моря у співах степу» стала яскравою подією у культурному житті регіону та всієї країни. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.